Це європейська петиція громадян України під тимчасовим захистом та не тільки. Стосується кожної країни Євросоюзу. Про цю петицію виникло досить багато запитань. У цьому відео я постараюсь закрити основну частину. По-перше, ця петиція створена мною. Я сертифікований та акредитований провайдер навчальних послуг в Німеччині, працюю з державою, є членом Асоціації преси журналістів Німеччини та маю державну сертифікацію у сфері релокації від ІХК Німеччини. Ця петиція створена в першу чергу це через те, що в мене велика аудиторія саме українських біженців, які майже щодня повідомляють про ті питання, про ті проблеми, які якраз затронуті у цій петиції. Ви не зобов'язані з нею погоджуватись чи її підписувати, але якщо ви її прочитаєте, ви з нею погоджуєтесь і ви хочете її підтримати, найкраще, що ви можете зробити, це підписати та розповсюдити. Що стосується особистих даних, кожного дня з веб-сайту витягується особисто мною інформація підписантів та база даних зачищається. Дані лишаються лише на офлайн носію даних, і ці дані будуть при запиті передані лише відповідним державним інстанціям, як, наприклад, Рада ЄС. Так само, як при любій петиції, щоб доказати людей, які існують, які це підтримали. Стосовно даних, при підписанні ви не вказуєте адрес, де проживаєте, і не вказуєте свою дату народження, і не вказуєте свою банківську інформацію. Там менше даних, чим на майже будь-якому сайті, сервісі та онлайн-магазині, якими ви користуєтесь. Стосовно використання надалі цього сайту та цих даних. Дані заявників у петиції, у людей, які це підтримали, будуть використані лише для цієї петиції. Після закриття цього питання усі дані будуть видалені, вони нікому не потрібні. Як я буду використовувати те, що є у моїй власності, як домен uaineu.org, скоріш за все, ми будемо цей адрес використовувати для якихось проєктів, зв'язаних з біженцями з України в Європейському Союзі. Це все створено моїми силами, моєю командою за мій кошт. Від вас не потрібно ні цента. Це створено, знову ж таки, першочергово для моєї аудиторії, яку я поважаю та ціную. Хочете підтримати? Розповсюджуйте інформацію. Сайт петиції uaineu.org. Інформація про петицію була вже надіслана у величезну кількість інстанцій по всьому Європейському Союзу, у величезну кількість ЗМІ. Деякі пресопортали вже опублікували статті про цю петицію. Детальна інформація, повідомлення, апдейти постійно та регулярно у моєму телеграм-каналі. Це найшвидше та найпростіше. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі.